Найбільше абітурієнтів для тестування обрали українську мову та літературу. І саме базовий рівень. Поглиблений вибрали лише 6% зареєстрованих. Одним із найпопулярніших предметів на ЗНО цього року будуть традиційно історія України і математика. Далі абітурієнти реєструвалися найчастіше на природничі предмети – біологія, географія, фізика та хімія. Англійську мову на ЗНО обрали на Тернопільщині приблизно 1700 абітурієнтів. Найменше зареєстрованих на тестування з іспанської мови – лише один. На проходження тестування на Тернопільщині реєструються і переселенці.
Для абітурієнтів із окупованих територій Луганської, Донецької області і Автономної Республіки Крим реєстрація продовжена до 20 квітня, і вони мають можливість зареєструватися вже протягом цих ще практично 2 місяців на будь-який предмет, причому на українську мову, звичайно, вони вже будуть складати у додаткову сесію, а всі інші предмети в основну сесію.
До 1 квітня учасники ЗНО ще можуть внести зміни у персональні дані, змінити прізвище чи перелік предметів. Для цього потрібно повторно надіслати документи в Івано-Франківський регіональний центр.
Реєстрацію потрібно повторити за тими самими кроками, що і попередню. Роздрукувати заяву, реєстраційну картку, заповнити її, відповідно вклеїти фотокартки, копія паспорта або свідоцтво про народження, старий сертифікат, тобто той сертифікат, який вже є на руках. Це все відправити рекомендованим листом до регіонального центру і, відповідно, чекати нового сертифіката і вже з тими новими даними.